Ще і цей арпал їде вже до хазяїна додому. Можливо, будуть випробовувати, не знаю. Ну, від нас вже забирають. Так, підготовлюють до роботи. Вчепили вже, як це воно називається? Цю що? Да, прийомний бункер. Є ось така інструкція для тих, хто не знає, так сказати. Злили масло, те, що там було. Називають його транспортним чи транспортировочним. І підготовлюють до запуску.
А яку ліючку Арпал дає, а?
А да, це була в те лічка така, нічого собі, на?
Да. Це таку.
Респект Арпалові.
А? Яку ліючку.
А ну покажи, що там за масло. Йшло в комплекті.
Да.
Ну що, пробуй заводи.
Так. Бак відкритий. Це подсос. Зайчик-черепашка. Зайчик-черепашка. Так, а тут включено чи виключено?
Не знаю.
Ну, наверно, не, наверно, нажимаєш, то виключає.
Донизу зупиняти.
Я так думаю.
Да.
А назад. О, все правильно, на себе. Виключив. Включив. На себе.
Розібрались.
Да.
А ота моша де вкил-викил.
Тут ось є все.
А, ти включив?
Да. Включено. Подсосик є. Будемо пробувати, ще ж пустий.
А ну, коти почекають.
Та! Мечта!
Обрізали шовковицю, бо мішає. І тепер випробовую.
Давай зробимо пробу.
Всі заглядають у мішок. Зараз поставимо балю і то буде видніше. Як воно.
Тут таке вогеть дрібнесеньке, все переруб.
Да, да, все тоненьке, рубає, нічого не заминає.
Да. Лещ.
А найбільше можна вісім, так що сміло пхаємо.
Ну, вісім м'яке середнє.
То це ж сире.
Рубало тільки.
Да, треба було додати, мабуть, трошки більше оборотів.
Воно ж сире.
А всі?
Ось таке нарубали.
А.
Ось валялися геляки, а все вмістилося в балію і один мішечок. І висохне, стопиться. І в хаті буде тепло, і мусор не буде валятися.
Да. Сире горить хорошо.
Ну, то сире горні, ну, то зараз вже тепло на дворі, а поки буде топитися, то вже висохне.
Ще лучше буде гріти.
Угу.
Ну да.
Так, у нас іде ремонт циліндра із прицепи. Щось поки я прийшла, то вже роздірібанено. Ось таке все було грязне і чорне. Це остався останній помити, бо ці вже Ігор поставив, шукає, чим це їх туди далі проштовхнути. Так, поробив ось такі ключі, щоб розкрутити, бо не міг ніяк розкрутити. Я не знаю, в якому столітті він розбирався чи ні, той циліндр. Ось такі з цепочком, щоб зажимати. Ну, я думаю, що як буде ще собирати, то ми покажемо, як ними користуватися. Зараз помиє солярочкою і буде блискуче. Ще остався останній, поміняються ще колечко. І все, буде собиратися. Все на місці. Лишилося останнє штопорне кільце. Не видно. І вимити і закрутити кришку. Все на місці. Ну, все, тепер ключі в ход. Так, ось такий труба і приварений до неї цепочок. Також, щоб аж він звисав, бо якщо трошки тільки заходить, то тоді вискокує, невдобно. Угу. Що, що ж, бо тут ще й труба гостра.